Минулих вихідних наше місто відзначало свій день народження – 881-шу річницю від часу заснування Кагарлика. З огляду на воєнний стан велелюдних зібрань чи значних урочистостей не планували. У міській раді кілька десятків земляків-фахівців різних галузей економіки громади були нагороджені грамотами чи подяками Кагарлицької територіальної громади. Президент України Володимир Зеленський привітав Кагарлик та інші міста України, які відзначали свої дні народження минулих суботи-неділі. Таких міст майже 50. І серед них, крім нашого Кагарлика, приміром, Біла Церква, Богуслав, Васильків, Миронівка, Українка, Яготин, а також Вінниця, Дніпро, Галич, Луцьк, Миколаїв, Очаків та інші. У тексті вітання президента, зокрема, мовиться: Україна завжди пам'ятає про всіх своїх, завжди захищає своє та забезпечить свободу і силу всім своїм містам. Територія нашої держави велика, але жодної сантиметра російським окупантам не залишимо.
На засіданні оперативного штабу 11 вересня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта анонсував заходи, які пройдуть на тижні, що розпочався. А це сесія міської ради 14 вересня, перед цим засідання депутатських комісій, прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником в середу, виїзні прийоми протягом тижня в селах громади, вітання рятівників з їх професійним святом у п'ятницю. Керівнику відділу освіти Надії Омельченко доручено забезпечити харчування учнів наступного понеділка, 18 вересня.
В подальшому треба готувати основу для того, щоб перейти, так як сусідні громади вже дехто зробив, перейти на харчування власними силами і це питання зняти і забути, щоб ми не мали цих проблем. Своєчасно розпочинали харчування у загальноосвітніх закладах.
Медики доповіли про свою роботу, зокрема, констатували сезонну тенденцію до зростання кількості гострих респіраторних захворювань серед дітей шкільного віку. Минулого тижня зафіксовано близько 80 захворювань. Олександр Панюта, звертаючись до медиків, говорив про забезпеченість генератором потужним лікарні.
Я думаю, що лікарня — це обов'язково, всі інші можна погодинно подавати електроживлення в лікарні, треба, щоб було постійно. Тому, я думаю, на цьому тижні ми допрацюємо.
З нагоди річниці заснування нашого міста відзначено найактивніших читачів бібліотек Кагарлицької громади та призерів конкурсів для дітей, які проводили бібліотеки. Активних хлопців і дівчат зібрали на зеленій галявині поряд з бібліотекою на свіжому повітрі. Всіх присутніх вітав міський голова Олександр Панюта, а потім він разом із начальником відділу культури Оленою Петленко та директором публічної бібліотеки Лілією Литвин вручив грамоти чи подяки і подарунки. Крім активних читачів, нагороджували також переможців та призерів конкурсів «Моє мальовниче село», «Вулиця мого дитинства», образотворчого «Веселкові барви». Першою відзначили як активну читачку Анастасію Трохимчук. Здобулися на нагороди також Назар Іванюта, Ростислав Сандул, Ангеліна Шусть, Анастасія Ягджан, Христина Бондаренко з Буртів, Максим Головченко з Демівщини, Вікторія Дудар з Антонівки, Аліна Стеценко теж з Антонівки, їхня односельчанка Катерина Куріленко та Антоніна Страшнюк теж з Антонівки, яка не прибула. Виглядає на те, що найбільше нагород здобули юні користувачі Антонівської сільської бібліотеки, а в селі нема ні старостату, ні школи. Цікавимося у бібліотекаря з Антонівки Наталії Крутько, як вона організовує таку плідну роботу з дітьми.
Я бібліотекар філії номер 9 Антонівська сільська бібліотека Крутько Наталія Миколаївна. При бібліотеці працює гурток з назвою «Веселкові барви». Гурток відвідують дітки від 5 до 12 років. Колись в своїй анкеті я написала: я люблю свою роботу, тому що в ній є діти. З ними дуже цікаво працювати. А об'єднує нас всіх любов до творчості, їхні цікаві ідеї, їхнє втілення, за що ми маємо такий прекрасний результат. Сьогодні на День міста міський голова привітав чотирьох моїх чарівних красунь, які отримали подяки за активну участь в роботі гуртка образотворчого мистецтва «Веселкові барви». Ідея створення гуртка була надана нашою жителькою, поетесою, художником Таргоній Галиною Володимирівною. Вона запропонувала навчати діток малюванню. Ми підхопили цю ідею, назвали гурток образотворчого мистецтва, щоб не тільки дітки захоплювались малюванням, а й займались паперопластикою, ліпили, робили аплікації.
Але ж вони є і читачами вашої бібліотеки.
Да, вони є активними користувачами моєї бібліотеки. Перед тим, як проводити якесь заняття, от останнє наше заняття було, ми робили курочку рябу. Спочатку ми прочитали казку українську народну «Курочка ряба», а потім із насіння робили аплікацію з курочки.
Від курочки ряби починаємо шлях до виховання освічених громадян нашої держави, а освіченість без книжки неможлива. Кагарлицька територіальна громада об'єднує 18 старостинських округів. Один із них – Черняхів, старовинне мальовниче село. Ми поцікавилися у старости села Володимира Безвербного, що сьогодні у нього на порядку денному як очільника сільської громади.
Дороги, вуличне освітлення. Ну, на даний час дороги ми трошки відклали на післявоєнний період, тому що потрібно на даний час допомагати нашим Збройним силам. Збройним силам, солдатам, тоді пораненим. На даний час ми будемо збирати допомогу в госпіталь. Цей рік було зроблено вуличне освітлення по вулиці Берегова. Міська рада не відмовила нам, виділила 90 тисяч. В подальшому, я думаю, що будемо, у нас ще пів села, десь кілометрів 15 не освітлено, і в подальшому ми будемо робити на співфінансуванні, так як працюють по других селах. Половину платить міська рада, допомагає нам, а половину жителі села. Я думаю, що буде перемога і будемо ми село наше робити, розквітне наше село і все буде добре.
А як ви співпрацюєте із місцевими агропідприємцями?
Ну, у нас агропідприємство велике «Агрофорт», це від МХП. Ніколи нам ні в чому не відмовляло. Допомагає, чи трактор попросиш, може щось потрібно школі або будинку культури, ніколи вони нам не відмовляли. Завжди, як кажуть, наші партнери.
Новини спорту, футбол. У матчі другої професійної футбольної ліги 9 вересня в Кагарлику Мирівська дружба виграла футбольного клубу Кремінь-2 із Кременчуга. Рахунок 2-0 на користь нашої команди. І це гарний подарунок до Дня Кагарлика. П'ятий поєдинок і п'ята перемога.
Сторінка оголошень. Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, 13 вересня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців із Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з 14 до 15 години за номером 60981, 60981 у середу, 13 вересня.